Коли Світлана випадково наступила босою ногою на розпечений цвях, уся вулиця почула не лише її крик, а й сміх старого Кулика, що саме на лавці лузав насіння, і спостерігав за всім, як за вечірнім кіно. Літні вечори в селі то як особливий ритуал. Сонце поволі сідає, за городами починають тріщати цвіркуни, а сусіди виносять на двір стільці, лавочки, хтось навіть телевізор. Усе село збирається ніби випадково, а насправді як на невеличке свято. У баби Нелі на подвір'ї завжди пахло смаженою картоплею. Її чоловік щовечора ставив старенький магнітофон і грав там то кобзарі, то пісні нашої молодості. Молодь сміялася, дідусі крутили самокрутки, а діти просили, щоб їм дозволили ще трохи погратися з м'ячем. Одного разу хтось приніс кавун, ще хтось кукурудзу, і влаштували вечірку без причин. Вже було темно, як раптом світло в усьому селі згасло. Хтось гукнув: "Це знак, час розповідати страшилки". І тут почалося. Одні згадали русалку з копанки, інші дядька з млина, який без голови. Аж раптом із кущів вигулькнув котячий хвіст. Пані Лідія закричала, мов підстрелена, а всі інші так зареготали, що прокинулася навіть тітка Варвара, яка завжди спала із вікном навстіж і лаялася на всіх. Так і проходили ті вечори між страшними історіями, запахом диму, сміхом до сліз і легким теплом, яке залишалося в серці надовго. І хоч багато хто давно вже виїхав у міста, всі погоджуються на одному: найтепліші вечори ті, що були у селі, босими ногами, під зорями і з добрими людьми.